Малята, до нас завітав Незнайко. Він дуже засмучений, тому що був на занятті з фізкультури, проте не зміг швидко бігати, перестрибувати через перешкоди, кидати влучно м'яча. Він гадав, що відразу зможе ці вправи добре зробити. Чому у нього це не вийшло? Так, потрібно тренуватися і постійно займатися фізкультурою і спортом. Кожен може вибрати той вид спорту, що йому подобається. Які види спорту ви знаєте? Хто із вас займається спортом? Послухайте загадки і відгадайте їх. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейни, корт об'єднало слово. Звісно, спорт. Слідуюча загадка. Кулю шкіряну ганяють, лиш одну й на полі мають. По ногах не б'ють, це фол. Називають гру. Так, футбол. Діти, а якими є наслідки, якщо людина не хоче нічим займатися? Так, це призводить до низки негативних наслідків. Дитина зростає кволою, неспритною, як її однолітки. В неї знижується імунітет. Також відсутність фізичних навантажень сприяє набору зайвої ваги, що є фактором ризику для багатьох інших захворювань. Послухайте, як про це написав Грицько Бойко. Вірш називається «Про Юру і фізкультуру». Щось із Юрою не те, щось наш Юра не росте. Він такий у нас тоненький, хворобливий і худенький. Мов заморене курча, одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Погляньте, він з дружками мчить по вулиці з книжками. Звідкіля біжиш ти, Юра? Я тікаю з фізкультури. Діти, а про кого ж йдеться в художньому творі? Так, про хлопчика Юру. А чому Юра вирізнявся серед своїх однолітків? Тому що він був худенький, тоненький і хворобливий хлопчик.
Чи здогадалися ви, у чому справа? Чи можна уникати занять з фізкультури? Ні, тому що діти, які дуже люблять займатися фізкультурою і спортом, не хворіють, мають міцне здоров'я, чудовий настрій, стають сильнішими та спритнішими. Якщо належним чином займатися спортом, то можна досягти гарних результатів, навіть стати чемпіоном. У всіх людей свої можливості і здібності. Можна займатися малюванням, музикою і там досягати гарних результатів. Але просто займатися фізкультурою для поліпшення свого здоров'я необхідно обов'язково. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Адже здоров'я – це найголовніший скарб. Діти, а як ви гадаєте, що таке здоров'я? Так, молодці! Здоров'я – це коли тобі весело, коли ти не хворієш, коли радієш життю і в тебе все виходить. Здоров'я потрібно всім, і дітям, і дорослим, і навіть тваринам. Незнайко зрозумів, що з першого разу не зможе все робити гарно, що слід поступово вчитися всього. Ми його запрошуватимемо на фізкультуру і разом будемо вчитися виконувати добре різні вправи.